Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Єврейська спільнота в Одесі відсвяткувала Пурім – свято, встановлене на честь порятунку від масової загибелі євреїв, які проживали у давній Персії ще у V столітті до нашої ери. Читання сувою Естер, карнавальні костюми, танці та традиційна страва вуха Амана. Як одеські євреї відзначили Пурім в цьому році, на власні очі бачили кореспонденти Граду.
Національні свята – це багатство кожної культури, які сповнені своїми особливостями. Так і Пурим – одне з найвеселіших свят у єврейському календарі, складається з безлічі обов'язкових частин. Перше та найголовніше – це читання сувою Естер, в якому описана історія свята.
שושנה ביום בשנת שלוש למלכוי עשו משתה לכל שרו ועבודו חיל פרס ומדי הפרתם מבשרי המדינויס לפניו בהריסו יסו ישר כבוד מלכותוי ואס יקור.
Аман був радником царя, який відчував ненависть до євреїв і хотів їх знищити. Під час читання сувою є такий звичай – при згадці імені Амана шуміти і бити в грегер, який називається «Калатало Амана». Це робиться для того, щоб заглушити ім'я ворога. Історія єврейського Пурима нагадує реалії і нинішніх днів українців, відзначили в синагозі.
В наше время есть серьезная борьба за существование украинского народа. Я хочу сказать, что я горжусь тем, что у меня есть вид на жительство. Это как-то посвідка на постійне проживание в Украине. Я не родился тут, но мой сын уже родился тут. И я очень счастлив, что я имею возможность находиться в такой стране, которая борется за свое существование, так же, как в праздник Пурим 2000 лет назад еврейский народ боролся за свое существование.
Після прочитання сувоя Естер розпочалася урочиста частина заходу з піснями та танцями.
Пурім – це велике і веселе свято, яке фактично перетворюється на карнавал. Традиційно всі від мала до велика перевдягаються в різноманітні яскраві костюми з одною метою – повеселитись і добре провести час.
В цей день в одеській синагозі можна було побачити поліцейського, ковбоя, капелюшника, пірата та інших впізнаваних персонажів.
Мы веселимся, радуемся, все делаем хорошее, чтобы было не грустно, а весело.
Это переворот. Видите, дети переодеваются, одеваются в костюмы, потому что в этот момент перевернулось, да, свет, да, вначале казалось все тьма.
Но тьма – это отсутствие света. Любавичский Ребе сказал, маленький лучик света освещает большую темную комнату. И произошел переворот. Тьма перевернула в свет. Горе перевернулось в радость. И это я желаю на самом деле всем нам, нашей стране, да, уверенности, вот такой, как у нас сегодня есть, и с Божьей помощью победы, и с Божьей помощью, конечно, чтобы тьма перевернула в свет.
Серед безлічі різноманітних образів особливу увагу до себе привертає костюм військової. Десятирічна Лєра розповідає, що вона вдягла таку ж форму, яку носить її тато – український захисник, який сьогодні боронить нашу державу.
Я в военном костюме, потому что я в костюме таком, как у моего папы. Мой папа работает военным. Из-за этого я такой выбрал костюм.
Як і будь-яке національне свято, Пурим не обходиться без пригощань. Вуха Амана – традиційне печиво у формі трикутника, яке щороку випікають до єврейського свята.
Когда в Персии была царица Эстер, она постилась 3 дня и 3 ночи, и потом пришла к своему законному мужу Ахашверошу, к царю Персии, и сказала: муж мой, можешь, пожалуйста, муж мой, можешь забрать, пожалуйста, у Амана этот перстень, который ты ему дал? Он хочет истребить весь еврейский народ, а это мое поколение, будущее. Он это сделал, и повесили Амана за уши.
Мы едим уши Амана, потому что повесили Амана, и его же повесили на уши. И мы едим уши Амана, их назвали так. Мы их иногда, в прошлый раз мы их лепили в школе.
Пурим – це свято веселощів та добра. Цього дня прийнято допомагати один одному і давати милостиню бідним.
Когда-то в храме собирали половинки шекеля, серебряного шекеля. Почему половинки? Это тоже очень важно, что мы это только половина, вторая половина это Бог. Мы это только половинка, поэтому собирали половинки серебряного шекеля. Их использовали на общественные жертвоприношения для всего народа. Сегодня тоже в память об этом мы собираем 3 по половинке единицы страны, в которой мы проживаем. В данном случае 3 по 50 копеек. Казалось бы, это маленькая сумма, но каждый может участвовать.
Наступного дня після святкування Пурима відбувається велика святкова трапеза. Оскільки рішення спасіння єврейського народу відбулося саме під час пирування, то і стіл має бути щедрим на страви.
У Чорному морі продовжує маневри російське корабельне угруповання. Армія Росії збільшує присутність ракетоносіїв. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Нині в числі 15 суден, 3 великі десантні кораблі, а також 2 надводні і 2 підводні ракетоносії, загальний залп яких може досягати 24 калібрів.
Війська РФ продовжують тероризувати мирних жителів півдня України. За добу по Херсонській області випустили понад 350 снарядів із важкої артилерії та градів. Внаслідок обстрілів окупантів постраждали четверо мирних жителів. Зафіксовано руйнування, повідомили у Херсонській ОВА. Крім того, в селі Зелений Гай Херсонської області на міні підірвався трактор. Від отриманих травм один чоловік загинув на місці, другий отримав поранення.
За останній рік світ побачив зовсім іншу Україну. Її образом стали мільйони українських жінок, які через війну вимушено покинули свої домівки. Жінок сучасних з освітою, власною справою та почуттям гідності. Вони дуже швидко зайняли свою нішу в Європі, зокрема в Швейцарії. Про те, як відносяться в цій країні до гендерних питань, свята 8 березня та взагалі становище жінки у суспільстві, нам розповіла кандидат історичних наук Лілія Білоусова.
До свята 8 березня в Європі і, зокрема, в Швейцарії, відношення зовсім інше, ніж в Україні, розповідає історик Лілія Білоусова. Тут ніхто не пов'язує його з прізвищами Клари Цеткін та Рози Люксембург.
Цей день міжнародний. Пам'ятаємо, що Організація Об'єднаних Націй оголосила про це в 1977 році, і що це взагалі не почалося з Клари Цеткіна, це почалося з Америки. Якраз 8 березня 1857 року була перша така демонстрація жінок, яку називали маршем пустих каструль. За що вони боролися? За свої рівні права, за те, щоб більше платили їм за роботу, так як і чоловікам.
Насправді, говорить історик, боротьба за права жінок продовжується в Швейцарії в наші часи. Тут жінки й досі отримують зарплатню нижче, ніж у чоловіків. А нещодавно по країні пройшла хвиля жіночих протестів проти ініціативи уряду підняти пенсійний вік.
Борються за пенсійний вік, тому що до минулого року на пенсію виходили 65 років це чоловіки і 64 це жінки. І вони не хотіли з цією привілеєм розставатися, тому що, і які були аргументи? Ми народжували дітей, ми витрачали час на сім'ю, і ми отримуємо менше зарплати. І це нам компенсація цей рік.
Питання обговорювалось на трьох референдумах, але в результаті суспільство все ж таки погодилося підняти пенсійний вік на рік, бо нація дуже швидко старіє. В цілому ж у Швейцарії жінки отримали виборче право тільки в 70-х роках, тоді як в нашій країні воно існує вже більше 100 років, говорить Лілія Білоусова. Але й скористалися швейцарські жінки ним трішки по-інакшому.
175 разів обирали президента, але лише 8 разів обрали жінку.
І дві жінки були обрані двічі. Ці жінки тут дуже популярні. От, і як члени Федеральної ради, вони, всі члени Федеральної ради, вони ідуть тоді з цієї посади, коли вони вважають за потрібне. Тобто їх не переобирають, вони просто по черзі виконують обов'язки президента, інші розбирають портфелі. І сьогодні міністерські портфелі у жінок – це фінанси, це оборона і це поліція.
А зараз тисячі українських жінок, серед яких є і вчені, і лікарі, і бізнесвумен, активно освоюють європейські терени, голосно заявляючи про себе і свою країну, розповідає історик. І це також наближає Україну до перемоги і до рівноправного членства в ЄС.
На Одещині горіла фура, вогонь повністю знищив кабіну. Водій встиг вчасно залишити авто та не постраждав.
Пожежа спалахнула у селі Саф'яни. Горіла кабіна фури на площі 5 квадратних метрів. На місці надзвичайної події працювали 8 пожежників та 2 спецмашини. Рятувальники швидко загасили полум'я. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причини загоряння з'ясовують експерти.
У центрі Одеси легковик наїхав на велосипед. Постраждала водійка двоколісного транспорту.
Аварія сталася на Середньофонтанській площі. Водій «Тойоти» не пропустив велосипедистку, внаслідок чого сталося зіткнення. Жінка отримала травми, її шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Всього за добу одеські патрульні відпрацювали понад 600 викликів, перевірили 17 підозрілих громадян. У відділення поліції доставили 7 порушників комендантської години та 16 п'яних водіїв. Безоплатний супровід вагітних пацієнток та якісна діагностика у центрі сімейної медицини в Одесі. На Таїрова в амбулаторії третього центру первинної медико-санітарної допомоги відкрили новий акушерсько-гінекологічний кабінет з сучасним обладнанням. Загалом в амбулаторії послуги сімейних лікарів отримують понад 12 тисяч пацієнтів, з яких більшість – жінки. За словами фахівців, тепер якісна медична допомога стане ще більш наближена до майбутніх мам.
Ці просторі світлі приміщення – амбулаторія сімейної медицини в Одесі. Філія третього центру первинної медико-санітарної допомоги у Київському районі. Відтепер тут, поряд із сімейними лікарями, працюватиме кабінет акушера-гінеколога.
В цьому році ми підписали договір з Національною службою здоров'я України за пакетом ведення вагітних в амбулаторних умовах. Це надає можливість нашим жінкам обслуговуватися в цій амбулаторії, бути під наглядом лікаря-акушера-гінеколога, лікаря-терапевта, акушерки, і все це буде безкоштовно для жінки.
Сімейні лікарі цього філіалу надають медичні послуги 12 тисячам одеситів, більшість з яких – жінки. Зазвичай супровід вагітних пацієнток відбувається у міських жіночих консультаціях, а у Київському районі вони розташовані досить віддалено, кажуть медики. Тому запит на відкриття акушерсько-гінекологічного кабінету саме у цій амбулаторії був вже давно.
Для того, щоб наблизити якісну медичну допомогу для наших вагітних, тому що ж ви розумієте, що жінка, якщо вагітна, то їй пересуватися містом значно складніше.
Кабінет обладнано сучасним цифровим кольпоскопом. Це оптичний відеоприлад для проведення якісної діагностики та фото-відеофіксації обстеження.
Після того, як ми знаходимо або нормальну, або субнормальну картину, або аномальну картину, ми її фотографуємо, фіксуємо. Можна зробити невеличкий відеоролик, порівняти з нормою і вже віддати пацієнтам заключення у вигляді або на паперовому носії, або в цифровому форматі.
Завдяки сучасному високоточному обладнанню вдається на ранніх стадіях виявити можливі загрози здоров'ю пацієнток, пояснює фахівець.
Це сучасний апарат, який дозволяє діагностувати патологію шийки матки, такі як фонові, передракові захворювання, захворювання, асоційовані з вірус папіломою людини, яка може призвести до онкологічних захворювань.
Окрім самого ведення вагітності, що є пріоритетною послугою, у кабінеті надаватиметься й амбулаторна гінекологічна допомога жінкам. Пацієнтки матимуть змогу отримати перелік досліджень на платній основі.
І ми зможемо діагностувати фонові та передракові захворювання шийки матки, не допускати до ракових захворювань або виявляти на більш ранніх стадіях. Крім того, це може бути там лікування порушень менструального циклу, профілактичні огляди, консультації по контрацепції, по гігієні. В наших планах запустити і естетичну гінекологію.
Так само у цій амбулаторії досвідчені спеціалісти проводять комплексне ультразвукове дослідження організму.
Одеські медики розповіли і про поточну епідситуацію в місті, зокрема про перебіг захворюваності на COVID-19. Останні тижні зими омікрон досить активно поширювався Україною. Нагадаю, Одеська область опинилась серед перших в країні регіонів, де зафіксували новий підвид коронавірусу – кракен.
За своїми симптомами та перебігом захворюваності кракен не є важчим у порівнянні із іншими підтипами, інформують лікарі. А також нагадують, найефективнішим методом запобігання наслідків COVID-19 та профілактика хвороби залишається вакцинація. Але і в методах лікування хвороби сьогодні є певний прогрес.
Якщо все ж таки людина захворіла, тому що навіть вакцинована людина може захворіти, але ми пам'ятаємо, що вакцинація попереджає важкий перебіг захворювання і смертельні випадки.
Тому дуже важливо вакцинуватися. Але все ж таки, якщо людина захворіла, то в арсеналі сімейних лікарів сьогодні є препарат, який є ефективним, патогенетичним. Саме на коронавірус він впливає. Це препарат молнупіравір. Він є безкоштовним для пацієнтів, якщо вони звертаються до свого сімейного лікаря.
Вакцин проти ковіду в Україні достатньо, повідомляють лікарі. Наразі в Одесі щеплення доступні для дорослих і дітей від 5 років. Отримати їх можна у найближчих районних медзакладах або центрі вакцинації. Так само містяни можуть щепитися від вірусу папіломи людини.
Він викликає майже 90% ракових захворювань органів репродуктивної системи. В першу чергу це у жінок, але у чоловіків також є захворювання онкологічні, які може викликати саме цей вірус. І на сьогоднішній день є дуже дієвий спосіб профілактики – це вакцинація від вірусу папіломи людини. З началом статевого життя вірогідність зараження дуже збільшується. Також передача може відбуватися від матері до дитини. Важливо вакцинуватися до початку статевого життя як дівчаткам, так і хлопчикам.
На сьогоднішній день в Україні вакцинація від папіломи людини проводиться препаратом Гардасил. Цього щеплення немає в національному календарі. Проте бажаючі можуть придбати вакцину за власний кошт в аптеках міста.
На Одещині накрили цех із виробництва підробок брендової парфумерії. Вартість вилучених товарів понад 100 мільйонів гривень.
Підпільні фабрики були на території промзони поблизу Одеси. Під час обшуку з підприємства вилучили товари загальною вартістю понад 100 мільйонів гривень, повідомили у Нацполіції.
Серед іншого вилучено 40 тисяч флаконів парфумів з логотипами світових брендів, а це 2 тисячі літрів, на суму 31 мільйон гривень та обладнання на 38 мільйонів гривень. Окрім того, майже 280 тисяч пачок тютюну для кальяну та 702 кілограмові банки без марок акцизного податку України на загальну суму 31,2 мільйона гривень.
Декілька учасників групи контролювали процес виготовлення, інші безпосередньо здійснювали розлив та упаковку контрафактних парфумів, інші відповідали за реалізацію продукції. Підробки парфумів та контрабандний тютюн продавалися в Одеській області та інших регіонах. У тому числі їх відправляли покупцям через кур'єрські служби доставки та реалізовували на промринку.
За даними слідства, налагодили нелегальний бізнес двоє жителів Одеси. Організатори орендували кілька приміщень на території промзони поблизу Одеси та завезли необхідне для підпільного виробництва обладнання. Потужності лише однієї фабрики дозволяли виробляти до 1000 флаконів контрафактної продукції на день.
Відносно організаторів незаконного бізнесу відкрили кримінальне провадження. Вирішується питання накладення арешту на вилучене майно, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині затримали наркоторговця. Чоловік організував лавку з продажу канабісу прямо у себе вдома.
46-річного чоловіка, який торгував марихуаною прямісінько у себе вдома, затримали у Болградському районі. Його взяли на місці злочину після збуту перших 30 грамів канабісу, повідомили в облполіції. Усього вилучили 65 грамів марихуани. Наркотичний вміст зілля підтвердила експертиза. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Україна сьогодні входить у топ-5 країн, де найсильніше зростає ціна на цибулю, повідомляють експерти. Сьогодні в Одесі за кілограм доводиться віддавати вже понад 50 гривень. І це при тому, що цибулю в Україні традиційно вирощують саме у південному регіоні. За прогнозами аналітиків, до травня продукт може подорожчати ще на 30%. Чим зумовлене таке відчутне зростання цін на цибулю в Україні та в усьому світі і коли очікувати на зниження ціни, розповів представник Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Цибуля на одеських прилавках сьогодні практично золота. Вартість у роздріб у березні перевалила за 50 гривень за кілограм. За рік вартість зросла практично вчетверо, зазначають експерти. Насамперед подорожчання пов'язують із військовою ситуацією на півдні країни.
Основними регіонами вирощування озимої цибулі в нас традиційно завжди є це південні області, це Херсонська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька і Одеська. Велика частина безпосередньо тих областей, де в основному базували сховища і посівні площі під цибулю. Деякі території вони окуповані, деякі території вони під обстрілами. І тому от, з-за цього, скажімо так, у нас зменшились посівні площі під дану культуру.
З початку повномасштабного вторгнення ціни на цибулю в Україні значною мірою залежать від імпорту, пояснює Максим Гопка, більша частина якого йде з Європи.
В Європі також з цибулею не все дуже добре. Засуха в Європі, яка була в минулому році, також повпливала на виробництво цибулі. І в Нідерландах найбільший виробник, він зазнав збитків через посуху. І десь в Європі вважається, що в минулому році не дозібрали 30% урожаю, який був запланований.
Ціни на цибулю сьогодні зростають у всьому світі, уточнює аналітик. За його словами, Україна входить до топ-5 країн, де подорожчання виявилось найбільш відчутним.
В Пакистані через катастрофічні повені, і ця країна входить в топ-5 найбільших експортерів даної продукції. Тобто повінь знищила великі посівні площі, територію під врожай цибулі. Узбекистан, Казахстан, Таджикистан, які експортували по 200-195 тисяч тонн, і наразі обмежили експорт, побоюючись Деякого дефіциту на внутрішньому ринку.
У найближчій перспективі, за прогнозами експертів, подорожчання не зупиниться. До кінця квітня ціни на цибулю можуть досягти 80 гривень за кілограм.
До кінця квітня, початку травня ціна ще може в загальному зрости приблизно десь на 30%. Можливо, і більше. Це тяжко спрогнозувати, тому що реально ми будемо дивитися, як буде себе вести світовий ринок, яка буде ситуація, наскільки будуть активні імпортні поставки.
Сезонне подорожчання цибулі для України не нове явище, наголошують фахівці. Подібні тенденції спостерігалися і на початку пандемії коронавірусу, яка загальмувала експортні процеси, і минулого року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цей досвід, кажуть експерти, показав, що стабілізація цін приходить із потеплінням.
Рік тому ціни на цибулю стабілізувались на початку травня, згадує Максим Гопка.
Стабілізувалася з потеплінням і коли всі почали потрошку налагоджувати постачання імпортної продукції і, крім цього, нарощувати саме невеличке виробництво в селах, загалом в сільській місцевості.
І цього року, на думку аналітика, із потеплінням ціни на цибулю почнуть поступово знижуватись.
Всі розуміють, яка ціна, і трошки побільше внутрішнє виробництво весною цієї. Це факт. І я думаю, що ми от в теплі період часи, вже в травні, ми зможемо побачити зниження. Тому що така тенденція була і в минулому році, і така тенденція була в 2020 році, коли ковід у нас бив логістичні шляхи.
Зниження цін на іншу продукцію в агросекторі експерт також очікує наприкінці весни, але уточнює, що багато залежатиме як від військового фактору, так і від погодних умов.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.